Всім доброго дня! Почала висаджувати помідори у відкритий ґрунт. У підготовлені ямки накладаю цибулиння. Я заздалегідь його трошечки намочила, щоб не сильно настобурчувалось мені в процесі роботи. Принесла добрий оберемок кропиви і трішки подрібню лопатою, щоб не займала мені великий об'єм у ямках. Все це готую поки що на вісім ямок. Зараз буду садити гібрид Тарасенко. Он там далі, якщо ви бачите, під парничками я вже посадила Саньку і Ляну. Вибачайте, може, зйомки не чіткі. Зараз у нас ще, може, темно, шоста година на початок сьомої ранку. В кожну ямку кидаю по такі великі-великі гарні жмені кропиви. Ну і перегною два таких повних відра дванадцятилітрових на вісім ямок я поділила. Всі ці інгредієнти гарненько лопатою перемішаю, ще раз переб'ю його. Я так уже багато років саджу помідори. Це моя улюблена рослина, і я люблю з ними гратися. Зараз думаю, що в ямку я дала досить добрива, вистачить на перші часи, а там уже як погода потягне. Будемо слідкувати. Зараз моя розсада знаходиться на дворі вже кілька тижнів. Два дні назад я її полила кальцієвою селітрою. Росте вона в тих самих стаканчиках триста вісімдесят грамових, що я пікірувала. Вже й почала переростати, треба висаджувати, а з другого боку такі холодні ночі. Тоже страшно. Серединку ямки я ставлю свою розсаду і трішечки підсипаю сухою землею. Водичку чоловік проливає навкруги кожного кущика, лє не на самий корінчик, а навкруги, щоб корінчики шукали собі вологу і розросталися на боки. Вода розведена з міндобривом тринадцять сорок тринадцять. У мене міндобриво мастер, ви можете взяти любий укорінювач. Коренева дуже гарна, подивіться, які білі корінчики. Весь стаканчик заповнений. Саму розсаду я вчора не поливала. Це для того, щоб вона сьогодні шукала своїми корінчиками вологу. Води наливаємо багато, кілька разів проливаємо до двох-трьох літрів під кущ. Потім обриваю нижні листочки, мокру землю засипаю сухою, трішечки трамбовую, нагортаю невеличкий горбочок і так пророблюю з кожним кущиком. Після посадки я обов'язково вкриваю відрами. Я їх уже назбирала досить. По-перше, вони гарно притіняють, а по-друге, захищають від цих вітрів, які весь час дмуть. І так до того часу, поки помідори приймуться, тоді знімаємо відра і ставимо кілки для підв'язування. Це вже я показую свої помідори надвечір. Бачите, сліди від відер, вони вже відійшли.
І вкриваю швидко назад. В тих домівках вони себе краще почувають, як на цьому вітрі. Живе моя розсада в такому парничку. Як ночі тепліші, то вже й не вкриваю їх зовсім, отак і залишаю на ніч. Все хоче вже на город, у відкритий ґрунт. Ну, а в мене на сьогодні все. Всім гарної погоди, здоров'я, миру і добра.